Якщо раптом вимкнуть світло, не втрачаємо наснаги, а збираємось докупи і вигадуємо розваги. В хованки пограйте з мамою чи татом. Телевізор не працює, не сумуйте, краще почитайте казку. Якщо раптом ліфт не їде, позмагайтесь, хто скоріше сходинок в своєму під'їзді нарахує якнайбільше. Інтернет пропав? Не страшно. Можна в гру таку зіграти, хто вміє краще прибирати. Воду можуть відключити? Не сумуйте. А зіграйте, хто більше в бутлі набере собі води. В ванні плескатися довго недоречно. Позмагайтесь, хто скоріше душ приймає у родині. Якщо раптом опалення немає, робим з ковдри халабуду, в неї грітись залізаєм. У квартирі є тваринка, котик чи маленький пес. Одягніть йому кофтинку або просто обійміть.